Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик та екстрасенс. Майбутнє нашої країни запрограмоване в тих посланнях, які необхідно розшифровувати. Які саме це послання? Остання прес-конференція Зеленського, також певні його відеозвернення, на це також треба звернути увагу. Треба бути максимально уважними до того, що ви бачите, чуєте та читаєте. Також дуже багато пасхалочок і дуже багато важливих меседжів зашифровано. Більшість з них, правда, вже збулися, але є деякі, які ще мають збутися. Ну, в серіалі передбачені, ну, я би не сказав, що це передбачення, це просто було програмування. Серіал «Слуга народу». Ми з вами живемо в часи, де багато речей є дійсно спланованими та запрограмованими. Я би ще сказав, якщо взяти ту сторону, сторону окупаційну, ворожу, яка напала на Україну, то також дуже багато цікавих і таких меседжів, ну, мається на увазі планованих, можна знайти в словах Жириновського. Я би рекомендував теж переслухати певні його передбачення, певні його слова, щоб співставити, що навіть війна в Ізраїлі теж була спланована. Спланована навмисне для того, щоб відволікти увагу від України. Але завжди у всьому є доля похибки і є багатоваріантність ситуацій. Будь-який план можна переписати. Немає нічого остаточного і немає нічого сталого. Тому що ні Зеленський, ні Жириновський, ні Путін, ні Соловйов, ні ще там хтось. Це не боги. Це звичайні прості смертні люди. Завжди у всьому є доля імовірності. І саме на цьому можна теж сконцентруватися, тому що багато планів руйнується і наших, і їхніх. І от саме ця доля ймовірності може нам допомогти врятувати нашу країну. Допомагати треба нашим воїнам, допомагати треба нашим бійцям, слідкувати за інформацією, слідкувати за новинами, але разом з тим пам'ятати, що дуже багато зашифрованих послань є в самих зверненнях і президента, і політиків, і нашої сторони, і їхньої сторони. Треба досліджувати обидві сторони і слухати, що вони говорять. Якби це не було гидотно і якби це не було неприємно, треба слухати важливу інформацію завжди.
Мені хтось написав нещодавно, що ти ж екстрасенс, навіщо тобі слухати інформацію? В дуже багатьох людей е, дуже уявне бачення екстрасенса в двадцять першому сторіччі. Екстрасенс також повинен себе розвивати і також повинен модернізуватися разом з, зі світом. Стереотип екстрасенса в тому, що він десь там живе на, на опушці ліса, в хатинці і взагалі от віддалений від людей, це дуже такий нехороший стереотип. І що це обов'язково якийсь або дідок, або бабулька, яка впали в маразм і живуть в якихось своїх думках та світах. Ні, це не так. Екстрасенси також модернізуються, йдуть в ногу з часом, і, е, але взагалі сам принцип залишається один і той самий. Давати якісні прогнози, передбачення, дивитися, що буде чекати далі, і попереджати людей про певні таємні плани. Я бажаю всім всього найкращого. Ми з вами обов'язково досягнемо наших цілей. Я бажаю вам всього найкращого. Я дуже сподіваюся, що от саме двадцять четвертий рік стане роком, коли от дійсно все припиниться. Все припиниться. Про це, до речі, говорили обидві сторони в своїх ранішніх зверненнях. Це не означає, що я покладаюся всесильно на цю дату. Це не означає, що я на сто процентів можу вірити в цю дату. Завжди є доля ймовірності у всіх прогнозах. Але я дуже сподіваюся, що все-таки в двадцять четвертому році реально це безумство припиниться назавжди. Ну або хоча б стихне, ну, назавжди безумство в світі не припиниться. Закінчиться в Україні, почнеться десь ще в світі. Світ – це дуже великий глобальний дурдом, палата номер шість. Тому я ж кажу, що люди по натурі своїй дурні, ірраціональні, психічно хворі і агресивні. Тому або всіх садити на якісь дуже жорсткі препарати і всім чіпи вставити в голову, ну або люди себе знищать. Ну, якось так. Припиниться в Україні, почнеться десь ще. А ще люди егоїсти дуже великі. Кожен думає тільки за себе. Я дуже сильно сумніваюся, що українці чи там ще хтось дуже переживають за проблеми країн, які знаходяться далеко. Ну, не всі, звичайно, але в основній масі. Кожному своя сорочка ближче до тіла. Але ми маємо мислити глобально і думати не тільки за себе. Бережіть себе.